Вітаю усіх поціновувачів якісного автомобільного світла на каналі Philips Автомобільне освітлення. У мене в руках новинка цього року – преміальні світлодіодні автомобільні лампи Philips Ultinon Pro 9200. І сьогодні я розповім, чим вони відрізняються від минулого покоління. Ой, та знаю я, чим вони відрізняються. Ті самі лампи, що й були. Колір змінили, ось і вся новинка. А отут ти помиляєшся. Покращення є, і вони суттєві. Ну давай, розповідай. По-перше, світлодіодні лампи серії 9200 стали на 30% меншими за попередні покоління. Тут навіть лінійка не потрібна. Зараз наші LED-лампи є одними з найкомпактніших на ринку. А найбільших змін в габаритних розмірах зазнала джерела світла H1 та H4 типу. Діаметр радіатора охолодження та вентилятора ламп H1 типу зменшився вдвічі з 41 до 20 мм. А так тепер виглядають світлодіодні лампи H4 типу, які відтепер мають співставні розміри з галогенними джерелами світла. Ну тут згоден, чим більше, тим краще. Це точно не про автомобільні лампи. Що ще? А як же? Лампи Philips Ultinon Pro 9200 найяскравіші в нашому асортиментному ряді. Чи жарт, на 400% більше світла на дорозі? А все завдяки оцим двом мініатюрним чіпам Lumileds Top Contact останнього покоління, розміри яких точнісінько такі ж, як і у нитки розжарювання галогенної лампи. А ось яскравість цих чіпів дасть фору чотирьом таким ниткам, які працюватимуть одночасно. Ну хіба це не перемога над темрявою? А про зустрічний транспорт ви подумали? Хтось може і гайки з болтами в лобове кинути, а ще за безпеку тут розповідають. Хто, як не Philips, турбується про безпечне пересування в темний час доби? Бла-бла-бла. Я зрозумів. Тримай факти. На правильне фокусування джерела світла у відбивачі фари перш за все впливають два фактори: точність розташування джерела світла відносно фіксуючого фланця лампи та його фізичний розмір. Чим точніше розташування джерела світла та менше його розмір, тим краще світло фокусується у відбивачі фари. І тим більше світла ми бачимо власними очима на найважливіших ділянках дороги. В свою чергу, в лампах нової лінійки ми маємо найменше з можливих на ринку світлодіодні чіпи, а позиціювання у відбивачах фар настільки точне, що допустиме відхилення становить лише 0,1 мм.
Маючи такі характеристики, лампи Philips ідеально фокусуються в фари та не засліплюють водіїв зустрічних транспортних засобів. Це, так би мовити, вищий пілотаж. І окрім нас так майже ніхто не вміє. Ну, припустимо. Але ж ціна не маленька. Так, звичайно. Світлодіодні лампи Philips Ultinon Pro9200 не дешеві. Але на додачу до всього вище сказаного, лови ще декілька фактів. Наші лампи не створюють жодних радіоперешкод, не бояться впливу води та пилу, повністю сумісні як з рефлекторною, так і лінзованою оптикою, та можуть встановлюватися як на легковий, так і комерційний транспорт. Тож вони точно вартують своїх грошей.